Через створення і робочих місць відновлювати виробництво власної зброї. Що стосується економіки, нам так само треба відходити від цього сировинного придатку, яким Україна була, а шукати справді переробку і інноваційну тип економіки, який базується на знаннях, на освіті. І я думаю, що ставши сильною економічно, ставши незалежним енергетично від Росії, і тут дуже багато треба теж докладати зусиль, успішна Україна – це так само і зміни в Росії. Це так само і успішна Україна, це так само і великий сигнал і для тих партнерів, які нас зараз підтримують. А найголовніше – це виконання того обов'язку перед людьми, яких немає зараз з нами. І найголовніше – це те, що цей історичний момент в 21 сторіччі ми використаємо і нарешті ми станемо сильними. І коли часто, от зокрема, було провокативне питання в Естонії: Will Ukraine survive? Чи виживе Україна? А друге питання, яке провокативно мене дуже зачепило, чи розвалиться коаліція і влада до того, як Путін почне реально атакувати Україну? Моя відповідь була дуже проста. Україна в 20 сторіччі вижила всупереч всім спробам нас знищити. Це дві світові війни, це штучний голодомор, це репресії, коли вся еліта держави фактично загинула в Сибірі і так далі. Це було організовані зумисне КДБ акції для того, щоб не було думаючих людей, які могли би творити Україну. Якщо ми вижили в 20 столітті, то зараз Україна не те, що виживе, Україна і покаже свій приклад. Але попри оптимізм має бути щоденна праця. Щоденна праця в парламенті, щоденна праця серед громадянського суспільства. І я цілком погоджуюсь, що справжнє громадянське суспільство – це активні, небайдужі громадяни, які, починаючи з свого дворика, свого під'їзду, наводять лад. Не можна наводити лад в державі, якщо в тебе в своєму власному під'їзді брудно, не прибирають і так далі. Дякую за увагу.
Дуже дякую. Якщо у вас немає коментарів до одного, то ваше питання, будь ласка. Ми маємо десь мікрофони, мабуть. Ось.
Добрый день, я Редько Вячеслав, экс-руководитель Общественного совета при Донецкой областной администрации. Вы знаете, я вынужден проживать сегодня не на своей родной земле. И хочу сказать, что очень часто мы имеем неправильные ответы, когда закладываются в задачку неправильные условия. Например, я часто слышу, что на Востоке сегодня идет конфликт. Нет, на Востоке сегодня идет война.
Я часто слышу, что приехали переселенцы. Нет, переселенцы приезжали по всей территории Украины там, 10 лет, 20 лет тому назад. Сегодня временно, вынужденно люди переехали. У меня сейчас предложение. Госпожа Анна, вы знаете, для того, чтобы понимать процесс правильно, ну, мне так кажется, необходимо находиться в той зоне, где это происходит. Поэтому у меня есть предложение сделать временно заседание Верховного Совета в городе Мариуполе, для того, чтобы вы могли правильно принимать быстрое решение. А заседание Европарламента делать временно в городе Киеве. И тогда быстро начнется понимание этих процессов и быстро решится вопрос по вопросам Свифта и так далее. Я очень удивлен, что есть европейские наши партнеры, которые серьезно и правильно понимают проблему. Спасибо господину, я прошу прощения, Кшиштофу, который очень правильно охарактеризовал вопрос. Поэтому больше обращайте внимание сегодня на Восток и привлекайте людей, которые находятся, вернее, оттуда, потому что часто я вижу диалоги о Донбассе без представителей Донбасса. Спасибо.
Дякую. Может, мы соберем несколько вопросов. Кто еще?
Можно?
Угу.
Да-да. Здравствуйте, Батракина Елизавета, Молодь Демократичного альянсу, Харків. Я бы хотела задать вопрос по поводу вот человеческого сознания. Сегодня мы много об этом говорили. Советский Союз взрастил поколение клиентов государства, которые вообще не чувствуют ответственность за свое завтра, неважно, какие у них настроения, патриотические, пророссийские и так далее. Я бы хотела спросить конкретно, может быть, вы посоветуете какие-то общественные практики для ликвидации этого подсознательного чувства, и как вы вообще оцениваете успехи в этом направлении? И второй у меня вопрос по поводу негативных последствий децентрализации, потому что, как вы знаете, Харьков на данном этапе не готов абсолютно, потому что у нас слабое развитие гражданского общества, и если усилятся полномочия городской власти, то, к сожалению, это может стать основным препятствием на пути развития, успешного и эффективного развития территориальных громад, чем мы сейчас и занимаемся. Вот я бы хотела услышать ваше мнение экспертное. Спасибо.
И, может, еще один вопрос.
Ага, ну давайте.
Алло. У мене запитання до пані Ганни. Я дуже вдячний вам за те, що ви усвідомили кардинальність задачі, яка стоїть перед Україною, порівнявши із своїм особистим щастям. Але з іншого боку, я хочу привернути вашу увагу, що 21 століття це не порівнюється з 20 століттям. Перед Україною постає завдання виведення України з епіцентру планетарної кризи, загостреної війною, на світовий рівень цивілізаційного розвитку в якості прикладу для позбавлення країнами світової спільноти кризових явищ. Це якісно нове, принципово нове, кардинальне завдання. Я можу привернути увагу всіх присутніх, що в цій ситуації, пані Ганна, ви як керівник Комітету Верховної Ради зобов'язані бути спроможними вивести загально зовнішньополітичний і зовнішньоекономічний комплекс України на світовий рівень цивілізаційного розвитку в якості прикладу для позбавлення Україною епіцентру планетарної кризи, а країнами світової спільноти кризових явищ. Це якісно нове завдання. Для того, щоб його розв'язати, з 20 до 40 років ви зобов'язані були розвинути себе до межі творчих здібностей, показавши на особистому прикладі свою спроможність розв'язати це завдання. Тобто ще народити як мінімум одну дитину.
Дякую.
Це завдання зобов'язаний в першу чергу розв'язати наш глава держави, національний провідник світового рівня. У нього четверо є, ще треба п'ятеро. Тому що, вельмишановні, треба не інтелектуальна увлеченность, а, пробачте, не сексуальна озабоченность.
Дякую. Дякую. <laughs>
Цим я завершую своє запитання.
Дякую. І, мабуть,
Це вони рішають.
зараз відповіді.
Можно вопрос?
Хто? Ні, відповіді, будь ласка, потім. Хто хоче відповідати?
А можно вопрос?
Хто хоче відповідати?
Може, на перше. Я зрозуміла, що з Харкова питають, як заохочувати людей, щоб вони включалися в це громадянське суспільство, як вони можуть бути активними. Я думаю, що це все дуже легко, тому що Все є якісь місцеві проблеми. Вже не говорити про якісь think tanks чи щось вже на державному рівні, але місцеві проблеми постійно існують. Там треба направити якусь дорогу, там якийсь нижчий державний чиновник не працює так, як має працювати, треба на бібліотеку заактивізувати, треба школи покращати. Постійно є якась робота, і громадянське суспільство повинно, ну, громадяни, коли вони дійсно є громадянами і дбають про своє майбутнє. Мені дуже сподобалася та фраза «ті, що не байдужі». Я це дуже багато чула на Майдані, і мені це дуже сподобалося. Ті, що не байдужі, повинні цікавитися своїм життям і як далі жити краще. Так що це, я би сказала, що це дуже, дуже легко організуватися навколо таких просто побутових проблем і також працювати, дати можливість, щоб молоді люди себе виявляли і в громадському житті, і в школі, і також починали бути громадянами і, може, міні-політиками, щоб вони також привикли, що та держава є їхня, і що як вони хочуть в майбутньому жити в гарній, багатій державі, вони повинні тепер починати щось робити в цей напрямок. Нескладні проблеми.
Кшиштоф.
Я активист женских клубов в Таджикистане. Я хотел сказать, что безумовно першою країною, яка зрозуміла, наскільки жінки необхідні нам в парламенті, це Туніс, це Тунезія. Це перша країна у світу, яка в виборах зробила повний зіп на списках одна жінка і один чоловік. І я би сказав так, ми це бачимо у Польщі, що більше жінок в політиці це допомагає вирішити проблеми. І треба пам'ятати, що солідарність – це правда. Першими, щоб їх бити, були мужики. Но реально солідарність – це були жінки. Про Харків. Честно говоря, я не думаю, что вообще люди когда-то будут готовыми для демократии. Никогда не будут. Я помню, когда Польша решала делать реформу образования.
Все умные люди говорят, за образование должны отвечать профессора. Эти тупые поляки отдали ответственность за школы селам, селянам, простым крестьянам. Что шокировало мир, это то, что качество образования в Польше увеличилось. Что сегодня люди из городов мечтают посылать своих детей в сельские школы. Почему? Нет разницы в качестве образования между школой в селе и в городе. Это сделали профессора? Да, те, которые планировали эту реформу. Потому что те, которые критиковали передачу школ крестьянам, не понимали, что сельская школа – это не теория педагогики. Это моя дочь, сын моей соседки и дочка другой соседки. И в самых сложных временах в Польше, когда было сумасшедшее безработице, а самые бедные регионы вкладывали 80% местного бюджета в образование. Потому что люди, эти простые люди на селах, понимали, что у них есть простой выбор. Безработица своих детей или образование. И им не хватало денег на дорогу, на телефон, на водопроводы, но вкладывали их в образование и вырвались. И вырвались с того тупика, в котором они были. А единственный способ – это... Есть два варианта. Один – передать эти ответственности и дозволить людям вырешать вопросы, как организовать свое село. Второй вариант – это пытаться найти доброго цара, который будет вырешать эти все вопросы. И это говорят про соседнюю страну до Украины. Есть такая страна, в которой люди полностью уверены, что президент должен обеспечить мужчину работой, квартирой, женой, лично сделать все дети. Может, сегодняшний президент не самый удачный, но придет лучший, и он нас этим всем обеспечит. Мы в Польше знаем, что надеяться на такого президента мало шансов. И проще просто убрать подъезд самостоятельно. И последнее. Да, безусловно, это не есть просто.
Я это помню, когда я попал в тюрьму во время солидарности, я попал в тюрьму, в вязницу, и подходит до меня, как это будет называться, вор в законе, самый авторитетный бандит. Он подходит до меня, ложит мне руку на плечо и говорит: «Пан Становский, первые 10 лет самые тяжелые». На самом деле так есть. На самом деле первые 10 лет самые тяжелые. Реальный вопрос, который относится к Украине. Можем мы уже считать, что эти 10 лет начались? Какие реформы уже прошли, потому что их много уже прошло? Или еще начинаем ждать? Но после 10 лет можете увидеть реальный результат. Спасибо.
Анна?
Ну, я хотіла підтримати Кшиштофа щодо освіти. І дуже добре, що ми ухвалили закон про вищу освіту, що в нас є зовнішнє незалежне оцінювання. От, тому що освіта – це фундамент сильної держави. Без освіти не буде інновацій в економіці, не буде науки. І тому дуже важливо Україні зберігати, незважаючи на всі спроби за 23 роки добити професію вчителя, викладача через низьку оплату і так далі. Нам потрібно для того, щоб ми надалі були освіченою нацією. Щодо питань, які були про засідання в Маріуполі, провести парламентарям, щодо термінології, якраз Україна зі своєї сторони вживає правильну термінологію того, що відбувається в Україні. Я розумію, не всі, але більшість людей намагаються. І коли ми говорили сьогодні, зокрема, про Донбас, як зробити реінтеграцію, про Крим, ви, можливо, бачили, останні дні були певні заяви деяких колишніх європейських чиновників, які говорять, що як Росія почне виконувати мінські домовленості, то можна забути про Крим. Тоді ми, якщо буде мир на Сході, то тоді чи готова Україна віддавати Крим? Я думаю, що дуже важливо і те, що ми втримали впродовж останнього року, що жодна країна цивілізована в світі не визнала Крим частиною там Росії чи анексії не визнала. Тобто і територіальна цілісність України, суверенітет і на рівні ООН, і на рівні Парламентської асамблеї ОБСЄ, і ПАРЄ, Парламентська асамблея Ради Європи. Всі організації стверджувально говорили про те, що це українська територія. Для того, щоб <clears throat> щодо засідань, я можу запросити вас також на засідання в Києві щотижня. Зокрема, тут є Тетяна Дурнєва в залі сидить, яка представляє комітет виборців з Донецька, і ще багато людей, які зі Сходу, які живуть, хто зараз у Львові. На базі комітету закордонних справ вони збираються щотижня і проговорюють стратегію для То, що робити зі Сходом в плані законодавчі зміни, якщо потрібно, там щодо працевлаштування, спрощення отримання документів, інформаційної політики, гуманітарна політика, питання фінансування, гуманітарна допомога, реабілітація за кордоном тих людей, які потребують, допомога сім'ям. Тому частина депутатів можуть ефективно працювати, захищати інтереси Сходу, перебуваючи в Києві. Було би розуміння і була б реальна, я що постійно закликаю, що люди зі Сходу, тимчасово переміщені і так далі, мають стати потужним суб'єктом і колективним суб'єктом, який буде представляти свої інтереси і в парламенті, і в уряді. І саме над цим працює Таня, ви можете з нею пізніше поспілкуватися. В неї є список організацій, як залучати і бізнес. Є зараз там декілька фондів, зокрема Western East фонд, якого там 30 мільйонів доларів для того, щоб допомагати Схід. І тут теж виникає питання, як щоб це не було чергове грантоїдство, як щоб ці гроші, які будуть йти, вони були найбільш ефективно використані. І тому запрошую вас щодо вирішення Сходу, тому що ми над цим питанням так само працюємо. От, і останнє питання, я не знаю, чи варто коментувати, щодо того, щоб Україна позбавила світ кризових явищ. Ну, я думаю, що Україна тестує зараз світ і має з'явитися нова глобальна архітектура безпеки, яка була зруйнована після порушення Росією багатьох і норм міжнародного права і так далі. І, зокрема, зараз ідуть розмови про те, як зробити так, відновити питання безпеки і так далі. І на нашому прикладі, на тій ситуації, які є, я думаю, що не врахувавши досвід перед тим Молдови, Придністров'я, не врахувавши досвід Грузії, не відреагувавши вчасно, не давши адекватну відповідь, ми отримали Крим. І тому для світу дуже важливо, зокрема, зрозуміти, які є рішення в тій ситуації, які є. Дякую.
Дякую. У нас ще є час на інші питання, якщо хтось має. Так, будь ласка.
Здравствуйте, я Арчил Тодуа из Грузии, сотрудник Transparency International Georgia. У меня один вопрос. Как вы оцениваете назначение бывших грузинских министров и замминистров в разных позициях в украинском правительстве? Чего ожидает украинское общество от этих людей?
Дякую. І, мабуть, тут хто має мікрофон?
Розвиток громадянського суспільства на сьогоднішній день мається дуже-дуже приємлемо. Але я дуже вдячний пані Ганні за те, що Прийняті закони про тимчасово переміщених осіб, за те, що турбується Верховна Рада про це. Але постає дуже-дуже велике питання, що стосовно тимчасово переміщених осіб. Це виконання цих законів. По-перше, пропозиція від Дніпропетровщини дуже велика на позавчорашньому засіданні всіх громадських організацій, які опікуються і переселенцями. Вже неодноразово піднімається питання про те, що необхідно створити державну агенцію у справах тимчасово переміщених осіб. І це прохання, яке ми виносимо через цю конференцію, щоб громадські організації, громадянське суспільство, міжнародні організації підтримують повністю. Тому, на мою думку, ну, от наш благодійний фонд займається 3 роки вже, починаючи з цього моменту, коли почалася безпосередньо Революція Гідності, і пішло далі. Ми займаємось вивезенням вимушених переселенців із зони конфлікту. І тому на собі відчуваємо, що не вистачає державної турботи безпосередньо Кабінетом міністрів, щоб була державна агенція утворена. Це таке прохання передати вам.
Там, здається, у когось було. Ну.
Я хочу просто подякувати вам, пане Кшиштоф. Рік назад тому ви організували для вінницьких переселенців допомогу, якщо пам'ятаєте. Це було, коли влада не змогла, протягом місяця ми отримали в Вінницю майже 3 тонни допомоги від поляків. Це було посилками по 10 кілограм, тому що по-іншому не можна було. І я вам хочу сказати, що на сьогодні ви можете гордитися, тому що ті поляки, ті, вірніше, кримські татари, яким ви допомогли, вони створили батальйон «Крим». І ось ви тепер є одним із тих, хто не дав померти кримським татарам і та батько батальйону «Крим». Дуже вам вдячна.
Мабуть, ще пару питань і потім.
Іла Міясна, Донецьк. Пане Кшиштоф, до вас питання. От ви зараз відповідали на запитання про Харків і як примусити чи навчити громадян взяти.